Патріоти Одещини продовжують об'єднуватися. Комінтернівський, Іванівський, Любашівський – ті райони Одеської області, в яких громада вже продемонструвала свою патріотичну позицію, підтримавши благодійні акції із збору коштів для українських військовослужбовців. Тепер цей список поповнили Ширяєвський та Березівський райони. У кожному населеному пункті названих регіонів зі своєю командою побувала Людмила Прокопечко, автор, ініціатор та головний організатор вже популярних нині патріотичних акцій, таких як Ігри патріотів, змагання на швидкість та кмітливість для дітей та благодійні ярмарки, на яких кожен куплений товар – це в результаті реальна допомога нашим солдатам, що в зоні А Т О виборюють мир та свободу для України.
Нащадки козаків, українці молоді, єднаймо наші руки і в щасті, і в біді, правицею хрест у дружбі складем. Для Бога й України ми всі разом живем. Наш голос серця в пісні звучить, по всій Україні над світом летить.
Молодь України, молодь України, живи на Божу славу, віру зберігай. Молодь України, молодь України, ти зміцни державу і серця вільний край. Молодь України, молодь України, живи на Божу славу, віру зберігай. Молодь України, молодь України, ти зміцни державу і серця вільний край.
Киньмо все зухвале, погане і чуже, молімося до Бога, хай Бог нас береже, навчаймося, працюймо, єднаймося завжди, щоб в мирі і добрі до Господа прийти. Наш голос серця в пісні звучить, по всій Україні над світом летить.
Молодь України, молодь України, живи на Божу славу, віру зберігай. Молодь України, молодь України, ти зміцни державу і серця вільний край. Молодь України, молодь України, живи на Божу славу, віру зберігай. Молодь України, молодь України, ти зміцни державу і серця вільний край.
Акції ми проводимо вже впродовж майже півроку. Ми проводимо їх по територіях маленьких і великих сіл і містечок Одещини. І всі вони спрямовані до однієї мети – підтримати нашу армію, наших героїв, наших солдат, які захищають нашу країну, захищають нас з вами, наше мирне небо над головою. Їм там зараз дуже складно. І від нас, від кожного з нас залежить те, щоб їм там стало легше. Все, що ми сьогодні тут для вас привезли, ми привезли від себе безкоштовно. Все, що ви тут купите і куди покладете свою гривню, дві, три, десять, двадцять і так далі, все буде передано вашим волонтерам, для ваших земляків, для ваших солдат, які сьогодні служать в зоні АТО, для їхніх сімей, для військових, які лежать в госпіталі. Тому що кожна копійка сьогодні, кожна гривня, вона дуже важлива для того, щоб ми зробили все, щоб вберегти їхнє життя там, щоб вони повернулись до нас якомога швидше і повернулися живими. Ми маємо з вами вшанувати пам'ять всіх загиблих у е, дні лют, лютневі, січневі дні у Києві і всіх загиблих сьогодні на цій неоголошеній війні. Я прошу вшанувати пам'ять всіх борців за Україну хвилиною мовчання. Сьогодні ви можете не тільки зробити, не тільки купити, а ще і е, отримати в подарунок. Але для цього треба бути активними, для цього треба бути обов'язково патріотичними. І знаєте, на кожній акції, де ми буваємо, ми шукаємо юних патріотів, перш за все юних патріотів. А ну скажи мені, як тебе звати?
Даша.
Даша, скільки тобі років?
Десять.
Ти з Ширяєва?
Да.
Де навчаєшся в школі?
Да.
В якому класі?
П'ятому.
П'ятому. Ну от, ми знайшли першу патріотку, і я прошу е, принести мені е, сувенір для першого патріота. Привітайте!
Слава Україні!
Бачиш, молодець. Так, от бачите, як вітають патріотів.
Я так млів за тобою, як ніколи ніхто не млів. Так все дивлюсь за тобою, що не мушу казати слів. А-а-а, ай-яй-яй-яй. Так сумую за тобою, як за волею в клітці птах. І чекаю, і не знаю, чи ж то правда в твоїх очах. А-а-а, ай-яй-яй-яй. Я так хочу до тебе, як до матері немовля. Я так хочу до тебе, як до неба ота земля. Всі на світі бажання, все, що маю, віддам я. Лиш би кожного ранку називати твоє ім'я. Я так хочу до тебе, як то можна так хотіти, щоб усю ніч чекати знак, поки свічка буде горіти, поки мила не скаже так. А-а-а, ай-яй-яй-яй-яй. Я так млію за тобою, як ніколи ніхто не млів. Так все дивлюсь за тобою, що не мушу казати слів. А-а-а, ай-яй-яй-яй. Я так хочу до тебе, як до матері немовля. Я так хочу до тебе, як до неба та земля. Всі на світі бажання, все, що маю, віддам я. Лиш би кожного ранку називати твоє ім'я. Я так хочу до тебе, Україна, я так хочу до тебе.
Патріотом маленьким.
Програма мирних акцій «Настав час патріотів» насичена та різноманітна. Для дітей – солодка вата, абсолютно безкоштовний парк атракціонів із надувних гірок та батутів. Більш дорослі можуть спробувати себе у рукоділлі, сплести український віночок, жовто-блакитний браслет на руку, виготовити оберіг послання для солдата або ж просто від щирого серця пожертвувати кошти у спеціальні скриньки.
Свята ти земле моя, безмежні твої поля і діти всі твої, моя родина. Так гріє серце моє, ласкаві хвилі Дніпра, і назавжди для нас одна єдина, це наша Україна, Україна. Хай твоє сонце вічно горить і зігріває небо блакить.
Добрий вечір, шановне панство, добрий вечір, мешканці Ширяєво. Я хотіла сьогодні передати вам привіт від двадцять восьмої окремої механізованої бригади, в якій служив ваш земляк, ваш Саша Цибульський. Хлопці просили передати низький уклін Ширяєво. Я розумію, що тут немає батьків Саші, але вони так само вклоняються низько до землі і їм. А ще просили передати Сашкові. Вони не були на похороні тут, вони не могли сюди приїхати. Вони сказали, скажіть там такі слова. Дорогий наш Саша, коли ти поповнив ряди ангелів Небесної Сотні і став охоронцем там, на небі нашої батьківщини, ми охороняли нашу рідну землю тут. Тут, де ти загинув, тут, де ти був поруч з нами, тут, де ми тебе всі любили, поважали, бо ти був гідним того, щоб бути разом з нами, а ми достойні того, щоб бути разом з тобою. Вічна тобі слава, ми ніколи тебе не забудемо. Це були слова тих хлопців, які були поруч з ним в той час, коли він був в зоні АТО, в той час, коли він загинув, і вони відправляли його на батьківщину. Вічна слава героям! Герої не вмирають!
Героям слава! А зараз я хочу сказати, що ці хлопці, наші хлопці, наші герої, ніколи не здавалися без бою. І в пам'ять про них всіх ми зараз проведемо цей флеш.
Хай твоє сонце вічно горить і зігріває небо блакить. Багаті твої сади, карпатський голос води, до ніг твоїх схилилася калина. Безсмертна сила твоя, як мужня рука шахтаря, несе тепло життя для свого сина. Це наша Україна, Україна, хай твоє сонце вічно горить і зігріває небо блакить.
Популярністю на ярмарках користуються речі з елементами національної символіки, українські прапорці, дівочі прикраси, квітчасті вінки. Випічку та усіляку смакоту буквально змітають з прилавків. На виторговані кошти організатори, волонтери скуповують захисне бойове спорядження, медикаменти, теплий одяг, чого так не вистачає військовим на буремному сході.
Наша Україна, Україна.
Загальна сума у нас скільки? дві тисячі сто сімнадцять гривень. Дякуємо всім, хто взяв участь у ярмарку, хто допоміг нашій армії. Гроші передаємо Алі Федорівні. Вона знає, що з ними робити. Я думаю, що ви будете ще допомагати і далі.
Любі ширяївці, я привезла вам привіт від наших хлопців-земляків, які несуть військову службу в вісімнадцятому батальйоні, який дислокується в місті Маріуполь. Вони дуже вдячні тим небайдужим землякам, які несли кошти, продукти, одяг, аби їм допомогти. Низький вам всім уклін. Вони вірять вам, вони вірять в свої сили, у них дуже гарний настрій, вони сильно патріотично настроєні. Вони люблять свою країну. Давайте ми теж будемо її любити всім серцем, всією душою. І давайте ми не будемо забувати, що все ж таки ми люди. Слава Україні!
Рідна ненька Україна, незалежна, горда, вільна, діти ми усі, усі твої.
Настав цей момент такий красивий, заключний нашої сьогоднішньої акції єднання, акції, яка називається «Настав час патріотів». Мені дуже приємно, що тут зібралась в основному молодь. Те, та частина населення, та частина нашої нації, прекрасна частина нашої нації, якій будувати майбутню Україну. І зараз ми всі об'єднаємося в цій своїй любові до нашої батьківщини. І ще раз виконаємо гімн України. Як і має бути. Красиво, урочисто, як справжні патріоти. Будь ласка, гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Україні слава, всім її героям, дітям сім'ї підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.